Всім доброго дня! Ми продовжуємо з вами навчання волейболу. В цьому відео ми будемо розбирати такий основний елемент волейболу, як прийом м'яча після подачі та удару. Перш ніж ми приступимо к розбору прийому м'яча, рекомендую вам переглянути минулі випуски о передачах. Посилання залишу в описі під цим відео. Так що ж таке прийом м'яча? Це захист у волейболі, який дозволяє продовжити атаку після атаки суперника. Приймати подачу можливо двома способами. Перший спосіб – двома руками знизу, другий спосіб – двома руками зверху. Все залежить від того, яка подача летить і на якій висоті м'яч. Ми обираємо той чи інший спосіб. Гравець в прийомі повинен бути готовий до будь-якої подачі, чи то силова, чи планер, чи інша. При подачі м'яч летить лівіше, правіше, вперед, назад. Тому в прийомі м'яча дуже важливо переміщення гравця. Давайте з вами розберемо, які є види переміщень. Перше – це на короткі дистанції. Переміщуємося приставним кроком. Другий вид – це на більш великі дистанції. Переміщуємося з хресним кроком. Третій і останній – це переміщення вперед та назад. Переміщення можуть бути ходьбою, бігом, кроком та ривком. Положення стійки при прийомі м'яча. Ноги ставимо трохи ширше за плечі, в колінах зігнуті, корпус трохи нахилено вперед, руки на ширині ніг, трохи розслаблені, на рівні поясу. І чекаємо подачу м'яча. Потім зімкнули руки, зробили платформу і прийняли м'яч. Давайте розглянемо декілька варіантів, як приймати м'яч, коли він летить в різних напрямках. Перший варіант, коли м'яч летить прямо на вас. Нічого складного робити не треба. Приймаємо положення, складаємо руки, робимо платформу, приймаємо м'яч, закриваємо корпусом і доводимо м'яч до зони доводки.
Другий варіант, коли м'яч летить в лівий чи в правий бік. Що ми робимо? Робимо випад, підставляємо руки, робимо платформу і м'яч відбиваємо в зону доводки. Так само і в лівий бік. Випад в лівий бік, підставляємо руки, робимо платформу і відбиваємо його до зони доводки. Третій спосіб – це також коли м'яч летить в бік, але трохи дальше відстань, і ви не в змозі переміститися до нього, ви приймаєте м'яч в падінні. Що потрібно зробити? Також виходимо з положення випаду, відбиваємо м'яч, перекат, стаємо в стійку і далі продовжуємо гру. Четвертий спосіб прийому – це коли м'яч летить вище грудей. Є два варіанти прийому. Двома руками зверху. Перший варіант – це коли ми кошиком приймаємо м'яч і направляємо в зону доводки. І другий варіант – це коли долонь на долонь ми також приймаємо і направляємо в зону доводки. П'ятий спосіб прийому м'яча – відкривання. Це коли м'яч також летить вище грудей. Що ми робимо? Випад назад, руки виносимо у бік. Головне, плече підіймаємо, руки трохи розвертаємо так, щоб одна сторона рук була вище іншої. Так само і в інший бік.
Друзі, я з вами поділився досвідом про прийом м'яча. З вами був вчитель фізичного виховання. До зустрічі!